Про бригаду швидкої допомоги, яким самим знадобилась допомога. Діло було так: чоловік викликав швидку для своєї дружини, яка скаржилася на проблеми з серцем. Лікарі приїхали і почали надавати допомогу. Аж раптом чоловік почав поводити себе, ну, м'яко кажучи, неадекватно. Забрав папку з медичними документами і почав чіплятися до працівниць швидкої. Ти просто собі це уяви.
Що?
Ти викликаєш для своєї дружини, в якої і так серце болить.
Так.
Приходять дві молоденькі лікарки, і ти такі: ну, папочку сюди, мала, як діла твої?
Він по-своєму зрозумів фразу «сімейний лікар». Що в сім'ї все спільне. Боже, який жах.
Ну, але то ще не кінець, бо найбільший абсурд ситуації був далі. Раптово чоловік вибіг з будинку, зачинив двері іззовні і фактично взяв в заручники як дружину, так і бригаду швидкої допомоги. Медикам, ну, не залишалося, в принципі, іншого виходу, як просто викликати поліцію. Правоохоронці оперативно прибули на місце, звільнили заручників, ну і виявилося, як неочікувано, що порушник був на підпитку. <laughs> Тож, в принципі, адекватно пояснити свої дії він не зміг. Ну і от тепер за це буде відповідати перед законом.
Бач, до когось приходить білочка, а до нього домагайка. Як ви зрозуміли, далі у нас кримінальний дайджест. Дивимося.
Трьох бандитів, які вимагали від екс-заступника мера одного з міст Дніпропетровщини виплатити 60 тисяч доларів неіснуючого боргу, затримала поліція. Здирниками виявились двоє депутатів рівня міської ради і місцевий кримінальний авторитет.
Зловмисники упродовж певного часу психологічно тиснули на потерпілого, погрожуючи фізично розправитися з ним та його близькими.
Щоб залякати свою жертву і зламати її волю, злодії підпалили її будинок і автомобіль. Крім того, на подвір'я потерпілого кидали світлошумові гранати. Після тривалого психологічного тиску колишній чиновник погодився частково погасити вигаданий борг. Бандитів затримали під час передачі їм 22 тисяч доларів. Їм загрожує до 12 років ув'язнення з конфіскацією майна. Схему постачання наркотиків до виправної колонії викрили на Дніпропетровщині. Організував її один з ув'язнених. До справи залучив знайомого, який перебував на волі. Той передавав до виправного закладу посилки з харчами, в яких були приховані заборонені речовини.
Правоохоронці провели ряд обшуків у місцях утримання і проживання фігурантів, де вилучили наркотичні засоби, канабіс та метадон, замасковані у продуктах харчування та цукерках. Також вилучено мобільні телефони, чорнові записи та інші речові докази їхньої протиправної діяльності.
Обом учасникам схеми повідомили про підозру. Їм загрожує від 6 до 10 років ув'язнення.
На Вінниччині судитимуть групу посадовців та бізнесменів, які привласнювали бюджетні кошти під час закупівель ліжок для військових. Меблі купували за завищеними цінами, договори укладали без конкуренції. Організував схему столичний підприємець. Його спільником став начальник одного з відділів Міноборони. Посадовець та троє його підлеглих забезпечували підписання вигідного контракту. Загалом закупили 2000 ліжок, завдали державі збитків на 4 мільйони 300 тисяч гривень. Зловмисники планували провести ще одну оборудку на 1000 ліжок і викрасти ще понад мільйон гривень. Проте їх зупинили правоохоронці. Обвинуваченим загрожує до 12 років ув'язнення з конфіскацією майна.
Ех.